Білоцерківщина, історичні землі якої розташовані у чарівному куточку України, здавна славилася своїми традиціями. На цій землі зі славетною історією живуть працелюбні люди. Їхніми руками і розумом протягом багатьох років творилися добробут і благополуччя рідного краю. Вигідне географічне розташування району у південній частині Київської області протягом всієї історії нашого краю мало важливе стратегічне значення. Сьогодні Білоцерківський район демонструє хорошу економічну динаміку. Наш район – невід'ємна частка нашої великої держави. Він нерозривно пов'язаний з економічними та соціальними процесами в Україні. Результатом спільної діяльності районної державної адміністрації, органів виконавчої влади, депутатського корпусу районної ради, підприємницькими структурами є добробут суспільства в цілому і кожного громадянина Білоцерківського району зокрема.
Впевнений, що ми повинні як влада і як місцеве самоврядування, як виконавча влада, всі повинні робити для того, щоб на результат.
Велику кількість мешканців Білоцерківщини, а саме пенсіонерів та платників, обслуговує Управління Пенсійного фонду України у Білоцерківському районі, реалізовуючи державні програми соціального захисту.
На сьогоднішній день управління пенсійного фонду не тільки 100% виконуються всі завдання, які ставить перед нами як керівництво області, а і держава в цілому, але основним критерієм роботи управління є йти пенсійному фонду до людей.
Діяльність Управління Пенсійного фонду України у Білоцерківському районі Київської області бере свій початок з 1994 року, коли в районі був створений підрозділ фонду, приміщення для якого гостинно надали Білоцерківська районна рада та Білоцерківська районна державна адміністрація. Основними завданнями є реалізація державної політики у сфері пенсійного забезпечення, збирання та акумулювання коштів, призначених для повної і своєчасної виплати пенсій, забезпечення пенсійного майбутнього кожної застрахованої особи.
Дякуючи підтримки районної адміністрації та сприяння голови районної ради Віталія Юрійовича Гринчука, облаштовано приймальня за системою єдиного вікна на першому поверсі адміністрації, що значно спростило прийом громадян, прискорило швидкість та якість опрацювання пенсійних справ як в питанні призначення, так і перерахунку. Оперативне надання довідок, інформації, консультацій на сьогоднішній день значно покращило якість роботи управління.
Крім цього, використовуючи інноваційні технології, скайп-зв'язок, проведення широкомасштабної інформаційно-роз'яснювальної роботи в населених пунктах серед населення дало можливість значно на вищий рівень підняти роботу нашого управління в цілому.
Білоцерківський район має значний промисловий потенціал та являється одним із високорозвинутих індустріальних районів Київської області. Провідна роль в економіці району належить сільському господарству та галузям промисловості, пов'язаних з переробкою його продукції. Агропромисловий комплекс спроможний задовільнити потреби населення в основних продуктах харчування та забезпечити сировиною переробну галузь. Середньооблікова чисельність зайнятих в сільськогосподарському комплексі складає близько 3000 чоловік. В районі діє 26 великих промислових та 48 сільськогосподарських підприємств, підприємства малого та середнього бізнесу, де працевлаштовані майже 15 тисяч працівників. Населення району складає більше 50 тисяч чоловік, з них близько 17 тисяч – пенсіонери. Обслуговуванням підприємців та забезпеченням пенсійних виплат пенсіонерам займається управління Пенсійного фонду України у Білоцерківському районі. Специфіка соціальної сфери потребує не тільки обізнаності та ґрунтовного знання, але й уміння спілкуватися, бути певною мірою психологом. Увага до людей, витримка, тактовність, щире прагнення допомогти вирішити питання – пріоритети, якими керуються у повсякденній роботі працівники управління.
Сьогодні працюючий в першу чергу повинен дбати про себе. От. Якщо у нас на сьогоднішній день призначення пенсії йде тільки за даними персоніфікованого обліку, тобто, якщо сплачені внески, ти маєш право на майбутньому на пенсію, бо ти будеш мати страховий стаж. І, звичайно, робота органів пенсійного фонду перебудовується абсолютно по-новому. Вже більше року ми працюємо по системі в кожному управлінні відкрито громадську приймальну.
Реалізовуючи політику держави у напрямку легалізації заробітних плат в рамках співпраці з трудовими колективами, на Білоцерківському молочному комбінаті 5 серпня 2016 року відбулася виїзна нарада за підсумками роботи управління Пенсійного фонду у Білоцерківському районі у першому півріччі 2016 року.
Велика увага приділяється також і виїзних прийомів. От ми тільки що на нашій нараді був присутній голова Білоцерківської районної ради Гринчук Віталій Юрійович, де також схвально відгукнувся про один із методів роботи, де беруть участь наші працівники Пенсійного фонду Білоцерківщини. Це мобільний соціальний офіс, де виїжджають група працівників і проводять на місці безпосередньо виїзний прийом із громадянами.
Дуже імпонує те, що стратегія, яку визначило керівництво обласного пенсійного фонду, проводити ці наради Неформально на території там, чи районної державної адміністрації, чи районної ради, а з виїздом на підприємства, на промислові, переробні, на сільськогосподарські підприємства, де дійсно спілкуватися з людьми, дивитися, яким чином співпрацює соціальна сфера із органами місцевого самоврядування, з пенсійним фондом, тому що чужих проблем не буває. І сьогодні як яскравий приклад того, де ми відвідали і переробне підприємство Білоцерківський молочний комбінат, яке є сучасним переробним підприємством, на якому працює 550 чоловік працюючих, які мають гідну, достойну на сьогоднішній день по нашим міркам заробітну плату.
Робота з боржниками – один з найважливіших напрямків діяльності відділу платежів до пенсійної системи. Її результативність – сума погашеної заборгованості. У першому півріччі борг по району зменшився майже на 73 тисячі гривень. Контрольно-перевірочними заходами виявлені та виправлені помилки при поданні звітності на 4 підприємствах району, що дало можливість зарахувати страховий стаж 36 застрахованим особам.
На сьогоднішній день є питання наповнення бюджету, щоб забезпечити своєчасну та повну виплату пенсій громадянам. Це є одним завданням, щоб якомога краще, якомога повніше наповнити бюджет пенсійного фонду, що дасть змогу в повній мірі виконувати ті завдання, ті вимоги, що є перед нами.
Підсумовуючи сказане, хотілося б подякувати працівникам Управління Пенсійного фонду України в Білоцерківському районі за їх нелегку працю та самовідданість в реалізації державної політики у сфері пенсійного забезпечення мешканців Білоцерківщини.